Вітаю! Мене звати Yuriy Raevskiy, я актор театру і кіно. Навчався я в театральному інституті майстерня заслуженої артистки України Людмили Лимар. З 2014 року я служу у Київському драматичному театрі «Срібний острів». Маю великий досвід зйомок у кіно, серіалах, кліпах. Постійно займаюся саморозвитком. Відвідую різноманітні тренінги, майстер-класи. Співаю, граю на бандурі, обожнюю футбол, теніс, ковзани. Є досвід стрибків з парашутом. Я їжджу на велосипеді, моторолері, автомобілі. Маю права категорії Б. Розмовляю українською, російською, базово англійською. Наразі відкритий до нових проєктів. Дуже вдячний за вашу увагу. Буду дуже радий нашій співпраці.